Хто з представників влади, довідавшись, що "Свобода" вирішила організувати пікет перед Міністерством юстиції для того, щоб висловити свій протест проти заяв не просто приватної людини, громадянина, а державного службовця, особи, яка обіймає посаду заступника міністра юстиції. І я думаю, що будь-яка людина, яка обіймає подібну посаду, повинна висловлюватися як державний діяч, як державний чиновник. Бо якщо висловлювання цієї людини суперечить державній політиці, то апелювати до того, що це є його приватна думка, ну просто є смішно. І після того, коли ми, отримавши просто жахливу інформацію, а це є дійсно жахлива інформація, що державний чиновник високого рівня, рівня заступника міністра юстиції, висловлює свою думку, що виявляється ще одне з чергових захцянок Євросоюзу, незважаючи на виконання вже дуже багатьох вимог для отримання безвізу, може бути ще й допуск мігрантів легальних, а потім, як ви розумієте, і нелегальних, сюди на територію України, то хіба такого державного чиновника можна назвати стратегічною людиною, людиною, яка мислить по-державницьки? Як буде покараний цей Петухов? Чи буде залишатися він на тій самій посаді? Чи достатньо є того, що він отримає якісь там догани чи профілактичні розмови з міністром? Я вважаю, що така людина, як Петухов, як би він себе не позиціонував, як великий євроінтегратор, людина, яка нібито працює в національних інтересах, а насправді ми бачимо, його висловлювання і його дії є абсолютно протилежні. Тому наша позиція є однозначною. Ця людина повинна піти у відставку.